Друзі, і знов за рибу гроші про цей H96 M9S. Ось такий ТВ-бокс зі штучним інтелектом, ну, як думають володарі того самого ТВ-боксу. І коли я випустив огляд і сказав, що вибачте, там немає мемсу, там немає ASR. Якщо ви не розумієте, як це працює, ну тоді давайте я вам це доведу. Якщо ви думаєте, що в мене немає оригіналів записів з того боксу, то ви дуже помиляєтесь, бо ви ж оцінюєте неправильно. Ви думаєте, що те, що дорисував після ТВ-бокса ваш телевізор, це і є MEMS, і є AISR. Я дуже задоволений, що у вас нормальні телевізори, які домальовують. Давайте тепер ми підемо. Ой, ну це MEMS, так, а це у нас ось цей самий AISR, як вони заявляють. І я там показував, і там навіть тест віконечко є, що це 4К. І в мене є повні записи, оригінали. Давайте підемо. Щоб ніхто не казав, що це не з того, це саме той бокс. Ми пішли, увімкнули AI Vision PQ. Ви думаєте, що в нас немає усіх оригінальних записів? Вони всі є. Ці докази усі завжди є. Я не просто так кажу, а ну давайте, давайте увімкнемо. А ну покажіть мені, будь ласка, тут є віконечко, що спрацьовує AISR. Ну давайте, ось тут десь воно, о, там, от так. А ну, о, а чого воно? А, о, пішло. І що це? А що це таке? Що це? Це AISR з такою якістю? Ой, ну вибачте. Ну, він працює. От для володарів H96 Max, от, він працює, якщо вам так спокійніше. А давайте подивимось на оригінальну запис 480p. Давайте, от, ось вона вмикається. І що там? Ой, а там те саме. Ой. Ой, якщо вас це влаштовує, нехай влаштовує. Тіште себе, що воно працює. Я ж можу витягнути, давайте так, я ж можу витягнути оригінальні кадри. Ось давайте, я буквально в BMP необробленому форматі, прямо із відео взяв цей кадр, і давайте подивимось на нього ближче, і потім я вам покажу. Ой, це AISR. Давайте ближче для тих, хто не... Це A... Я ще раз запитаю. Це AISR було, стало, це 4К і ось 4К, так, нічого не переплутали, так, він працює, він дійсно працює. Добре, працює. Давайте подивимося, як це виглядає на Amlogic, наприклад. Це в нас Amlogic. Давайте, Ugoos AM9. Ну, буде ліпше, мабуть, подивитись, знаєте де? А в мене є готові вже файли. О, оце Amlogic. А давайте ми подивимось. О, оце 480p. Це ліворуч не оброблена. Отут ліворуч, саме ліворуч не оброблена. Друге, це AISR, і ми прямо бачимо, як Те саме, як на H96. Ой, а тут прям, ну, блін, ну, прям як на H96. Ні, тут воно працює. Це Amlogic S905X5. Ні X5M, а X5. І воно тут дійсно працює. Якщо ми візьмемо навіть там оригінал цього, скажімо так, файлу, давайте я піду, от це просто таке експромтне відео для вас. Бо такі коментарі безглузді, коли люди навіть не розуміють, що потрібно писати картами захвату, а не дивитись на телевізор, який допрацює потім після ТВ-боксу, після цього лагучого лайна, він ще допрацює картинку. Ми беремо, давайте, от давайте, 480p, щоб було чесно, 480p на отому лагучому лайні, ось давайте те саме, тут навіть 480p виглядає приємніше, до речі, ніж на тій фігні. Давайте, от, оригінал, давайте, взяли оригінальний BMP. Все на ваших очах. Давайте, Paint, і подивимось, чи допрацьовує він, чи ні, чи це якесь лайно. Ні, він допрацьовує. Отут він дійсно, ми бачимо поліпшення чіткості. Це при приближенні завжди воно так працює. І оригінальне, ну оригінальне, звісно, я тут трохи перестарався з налаштуваннями, хоча там налаштування є. І там воно працює. А вибачте, а що там у нас з AI MEMS? Ну давайте AI MEMS подивимось. Бо коли я тестував японку і тестував інший файл, а воно чомусь не спрацювало. І я поясню навіть чому. А ну давайте, де тут AI MEMS? А ну давайте. А чому ж вона дригається, а? У дриганіні? Да просто-напросто MEMS не так працює. Якби у цьому TV-боксі був би auto frame rate, він перемкнув би на 24 кадри, взяв би чистих 24 кадри чи 29,97, скільки тут, він би їх розклав би. Потім помножив би, наприклад, там до якихось там 2997. А потім би, чи до якогось числа, яке ділиться чисто на 24 чи на 60, якщо в нього базовий 60. І потім би взяв би і через кадр взяв би, чи через 2, чи через 3 кратно 60, взяв би просто-напросто і зжав би відео, воно б не було, не стробоскопило так, а воно б штробить, як не знаю хто. Це AI Man? От давайте так, от ті, хто там фапає на той Rockchip, відпишіться, будь ласка. Не робіть мені нерви. Чи зробіть нормальні тести і потім доводьте, а не ви пишете коментарі, а я потім навіть не знаю, як реагувати, я просто їх баню на каналі. Бо, ну, знаєте, доводити довбню, що він довбень, це не моя робота. Моя робота довести вам, що воно не працює. А воно не працює так, як потрібно, воно зовсім ніяк не працює. Бо, вибачте, дешева юшка, хуйова, дешева рибка, хуйова юшка. Ось так от. Нормальний бокс цей iMEMS ніколи не коштує там якісь 60 баксів, вибачте, окрім 60 баксів з AI MEMS він не буде коштувати. Навіть на Amlogic S928 не зробили AI MEMS. А зате на Rockchip 3576, чи там який він там зробили. Не робіть собі нерви і викиньте той TV-бокс кудись подалі. Все, я все сказав. Хочете доводити, купуйте карти відеозахвату. Не телевізори, забудьте про телевізори. Телевізори домалюють після вашого TV-боксу що завгодно. І потім доводьте.